Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні до нас на заняття завітала гостя. Це наша знайома бджілка. Вона літала і побачила гарну весняну галявину. Ходімо і ми разом з бджілкою подивимось, що там росте. Це квіти вітають нас своєю красою. Вони називаються тюльпани. Якого кольору тюльпани? Червоні. А скільки квітів росте на галявині? Багато. Тюльпани – це квіти, які ростуть у кожному квітнику чи на клумбі. В них бувають пелюстки різних кольорів: червоні, жовті, фіолетові, помаранчеві, а листочки та стебло завжди зеленого кольору. Вам сподобались ці квіти? Давайте і ми з вами намалюємо гарні тюльпани для бджілки. Уявіть, як їй буде приємно літати над вашими гарними квітами. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Повторимо ще раз. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарба червоного та зеленого кольору, стаканчик з водичкою, пензлик, виделка. Обережно беремо до рук виделку, міцно тримаємо її пальчиками. Занурюємо виделку у фарбу червоного кольору. Зворотний бік виделки притискаємо до аркушу паперу.
Робимо відбиток. Ось у нас вийшла голівка тюльпана. Повторюємо такі самі дії. Нашим тюльпанам не вистачає стебла. Беремо пензлик, занурюємо у водичку та у фарбу зеленого кольору. Прикладаємо пензлик всім ворсом до голівки тюльпана та проводимо пряму лінію зверху донизу невідривним рухом. Повторюємо такі самі дії. Погляньте, все просто і гарно. Дітки, а листочки вам допоможуть намалювати батьки. Малята, подивіться, які яскраві квіти вийшли. Скільки тюльпанів ми намалювали? Багато. А якого вони кольору? Пелюсточки червоні, а листочки та стебло зелені. Бджілці дуже сподобалась наша робота. Вона дякує вам за яскраві та чудові квіти. До побачення, дітки! До нових зустрічей!